Так, доброго часу, дорогенькі мої. Просили подивитися, дивилася нову Збруївку, тепер дивимося стару Збруївку. Що ви хочете е, дізнатися? Коли визволення? Та визволення вже вчора, розумієте? Тому ну, я не розумію, що та Збруївка вас... Кажуть, що все, кінець епохи бідності. Все. Закінчиться все. Ну, взагалі. Я взагалі не розумію, що, що там може бути. Там закінчується час цих, да, коли... Та визволення вже, розумієте? Тобто чекайте, там взагалі я не розумію, що у вас може бути якогось такого. Ну, воно, воно ось, воно вже, воно вже на носі, розумієте? Так. Дивимося, де там. Ви не знаєте, що буде. Так, перемога буде там. Там наша перемога, розумієте? Там взагалі уже частково, частково, там уже ось-ось-ось воно буде. Навіть, навіть те, що є, вже каже про те, що там вже вона повинна бути ось день, два, три, п'ять. Чекайте, там чи будуть руйнування? Да, щось може прилетіти. Але більше, знаєте, що руйнування? Від відходу цих російських військ. Ой, простите, жесту доброї волі, жесту доброї волі. А, так, ем, будуть відходити мінування. Отут мінування — це найбільше буде горе від їхніх цих. А ми вже все, ми вже вон на коні. На коні і все вже вирішено. Слухайте, ну блін. Навіть нічого не можу сказати. Там все вже ось сонечко. Сонечко вже йде до вас. Е, дивіться, по сонечку що ще може бути? Пожежі можуть бути. Так що будьте, будьте дуже... От і найголовніша ваша проблема – це ті колаборанти, які залишаться у вас в селі, і ви будете самостійно цю всю погань винищувати, тому що у вас іншого виходу немає. Тому що серед вас залишаються отакі, такі ж самі чмобіки, які приїхали ще й гірші з Росії. Оце ваша найбільша проблема. Їх треба кудись на ісправительні роботи. Так, вам дякую, всім гарного тижня, всім гарного часу. Чекаємо вас з українським прапором. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна. Україна перемогла і все, все, все буде добре. Дякую.